Привіт, діти! І з вами знову Катя. І сьогодні ми разом з тобою будемо вивчати кольори, цифри та тварин. Давай почнемо! Перша в мене є пірамідка. Диви, яка вона в мене цікава. Цифра один. Жовта, а ось тут помаранчева. Одягаємо. І вона закручується. Диви! Як вона прудко закрутилася! А тепер цифра два. Зелений та жовтий. Зелене кільце, а з іншої сторони жовте. Одягаємо. Ух, як вона крутиться! Яка вона чарівна! Давай продовжувати. Цифра три. Що тут у нас? Тут вона зелена, а тут така синього кольору. Це в нас буде три. Три кільця вже на такій крутій піраміді. Уже три закрутилося. Давай дивитися далі. Це в нас чотири. Тут у нас синє, а ось тут блакитний. Диви! Ось вона й закрутилась. Один, два, три, чотири. Чотири кільця. А де ж п'яте? Ось воно. Дивись, тут воно рожеве, а ось тут фіолетове. Закрутили. Скільки в нас тут вийшло кілець? Давай з тобою разом уважно, уважно, уважно роздивимося, так? Давай. Один, два, три, чотири, п'ять. Тут цілих п'ять кілець. Диви, яка в нас прикольна пірамідка. Закрутилася назад. Які в нас тут є кольори? Давай перевіряти ще один раз. Так. Ось одненько ми знімаємо. Який тут у нас колір? О, це рожевий, а ось це фіолетовий. Так. Знімаємо наступне кільце, будемо розкручувати нашу піраміду. Тут в нас з цієї сторони блакитний, а тут трошки темніший синій такий колір, такого відтінку. Диви, яка вона прикольна. Тут у нас синій, а ось тут зелений. Це вже ми знімаємо три кільця. Три кільця ми зняли. А скільки кілець залишилось? Один, один, два. Давай їх розкрутимо. Що тут у нас? Давай, давай. Так. Ось таке кільце. Ще одне. Одне кільце. Одне у мене в руках, а інше ще на пірамідці. Давай разом знімемо останнє кільце.
Крутися, кільце, кажи, крутися. Крутиться, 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 крутиться. Опля, дістали. Останнє кільце з цієї сторони помаранчеве, а з цієї який колір? Жовтий. Помаранчевий, жовтий. Ось так ми і зняли та надягли п'ять кілець, як у нас пальчиків. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять пальчиків і п'ять у нас було кілець. Давай перейдемо до тварин. Яка в мене перша твариночка? Іго-го! Хто ж так робить? Іго-го-го-го! Привіт, конику! Ти до нас завітав? Хочеш розказати діткам, хто ти та як ти робиш? Давай хутко розповідати. Це коник. Іго-го! Поскакав коник. Конику, ти де? Ось він! Привіт, конику! Ми дуже раді тебе бачити, правда, дітки? Давайте привітаємо коника. Привіт, конику! Привіт, малеча! А як робить цей чудовий коник? І-го-го! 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 Ось і коник наш вже пішов. Так? Коник у нас був. Хто в нас далі? А тут гав-гав-гав! Хто так гавкає, як ти думаєш? М-м-м, може, такий милий песик? Песик робить гав-гав-гав. Привіт, песику! Давайте привітаємося з ним також. Привіт, привіт, песику! Ти такий милий песику, дякую, що завітав. А давай ти розкажеш діткам, хто ти. Це песик, каже. Я песик, дуже радий вас вітати. Привіт, дітки! Привіт, песику. Песик, а розкажи діткам, як ти вмієш робити? Гав-гав, гав-гав. Песик вміє робити. Гав-гав. Привіт, песику. Дякуємо, що ти до нас завітав. Давайте з ним попрощаємось. Бувай, песику. Дякую, що ти до нас прийшов. Бувай, бувай, па-па. <laughs> Ось і пішов наш песик, так? Па-па. Помахаємо йому ручками. Па-па! Бувай, песику, бувай! А наступний до нас завітали два ведміді. Один бурий, а інший білий ведмідь. Цей ведмідь живе у нас в лісі, а ось цей живе де? Там, де є сніг.
Тому він такий біленький, так? Чому він біленький? Щоб йому було легше ховатися, так? Тому що уяви, якби де був сніжок, да, коли холодно, ходив би такий бурий ведмідь. Я думаю, б його всі помітили. Привіт, ведмедику! Привіт, ведмедику! Диви, які два ведмедика. І з ними також давай привітаємось. Привіт, ведмедики! Їх два. Один, два, два ведмедики. Привіт, ведмедики! Ми раді вас бачити. Дуже важко побачити в природі, коли ці два ведмедики зустрічаються разом, тому що один живе там, де холодно, а інший там, де тепло. Так? Там, де є сезони. Такі два ведмедики. Скільки ведмедиків? Два. Два ведмедики. Бувайте, ведмедики! Дякуємо, що завітали до нас. Бувайте! Па-па! Па-па! Помахаємо цим чудовим ведмедикам. Па-па! Па-па! Бувайте, ведмедики! Приходьте до нас ще. А тут у мене прийшов... М-м, Катя забула, здається, хто це? Це ж слон! Диви, який він! Слоник, диви, які в нього великі вуха! Ти такий гарний, слонику, а який в нього довгий ніс. А ти знаєш, як робить слоник? Ту-ту! Носиком ту-ту! Такий дивовижний слоник. Ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту. Ось такий, дивись. Це хто до нас завітав? Допоможіть трошечки, Катя вже забула. Слоник, привіт, слонику! Дякую, що завітав. Іди гуляти, напевно, до своїх друзів, до, бо до нас зараз знаєш, хто йде? Пані корова. М-м-м, привіт, діти. Дивись, це корова. А корова що дає? Таке дуже смачненьке та білого кольору. Вона дає молоко. Корова дає молоко. А як робить корівка? Му. Привіт, корівко. А підскажи зараз діткам, як ти робиш? Му. Ось така корівка. Дякую, корівко, що ти до нас завітала. Бувай! Па-па!
Корівка пішла. Давай ще раз з нею попрощаємось. Як ми вже навчились казати бувай, папа, бувай, бувай, папа, бувай. Чудово, ти дуже гарно сьогодні працюєш. Давай роздивимось, що в мене є далі. А далі я підготувала для тебе кольори та машини. Ти любиш машини? Я обожнюю різний транспорт. Давай швидше та хутчіше роздивимось, які я маю машини. Тут у мене такий Volkswagen Жук. Він якого кольору? М-м, може, він червоний? Схожий? Ні, каже пані Катя, ти помилилася. Це ж не червона машина. Звісно, дітки, це жовта машина. Бачиш, жовтий колір, жовта машина. А як робить машина? Машинко, стривай, ходи до діток, вони тебе ще не роздивилися. Ось така жовта машина. Машина якого була кольору? Червона чи жовта? М? Покажи пальчиком, якого кольору була машина? Жовтого, вірно! Машина була жовтого кольору. Вум-вум! І машинка поїхала. Бувай, машинка! Па-па! Добре, а далі у мене автобус. Помаранчевий автобус. І він має два поверхи. Один, два, один, два, два поверхи. Двохповерховий автобус. А він якого кольору, ти запам'ятав? Помаранчевого кольору, так? Чи ось такого жовтого? Ммм, не дуже схоже, скажи. Я думаю, він помаранчевого кольору. Ось такого. Помаранчевий автобус. Має два поверхи. Один, два, один, два. Так? Помаранчевий автобус. Давай пригадаємо з тобою, якого кольору був автобус? Він був білого кольору чи помаранчевого? М-м, білий чи помаранчевий? Давай подивимося ще раз. Ось такого? М-м, не думаю. Давай подивимося та перевіримо. Якого кольору, як ти думаєш, був автобус? Помаранчевий чи білий?
Покажи пальчиком. Помаранчевий, звісно. Звісно, помаранчевого. У-у-у! Давай тобі поаплодуємо. Ти такий розумничок. Пу-пу! Молодець! Давай далі подивимося на наш транспорт. А у мене далі така маленька зелена машина. А диви, який в неї спойлер. Значить, вона дуже та дуже швидка. Яка швидка машина. А ти запам'ятай, якого я говорила він кольору? М-м, може, він червоний? Не дуже схоже. Каже, ні-ні-ні, не схоже. А схоже на ось такий зелений колір. Так! Диви, яка зелена машина. Зеленого кольору. Так? Ось така зелена машина з спойлером. Дуже швидка. Швидко-швидко поїхала. Давай тепер перевіримо, якого кольору тільки що була машина? Червоного чи зеленого? Покажи пальчиком, якого кольору була машина. Ось цього чи цього? Зелений чи червоний? Зелений, вірно. Чудова робота. Давай продовжувати далі. Віу-віу-віу. Хто це приїхав? Це пожежна машина, яка має таку велетенську драбину. А здається, пожежна машина такого ж кольору, як і в мене сорочка. Тобі так не здається? Дуже схоже. А якого ж вона кольору? Напевно, біла? Білого кольору? Ні-ні-ні-ні. Може, синього? Ні-ні-ні. Показуємо ні-ні-ні. Вона червоного кольору, так? Ось, дивись. Вона червона. Пожежна машина червона. А що ти робиш, пожежна машина? Вона гасить пожежі. Вогонь – це дуже небезпечно для маленьких діток. Тому їм на допомогу приїздить пожежна машина. І якщо твій будиночок дуже високо, то вона підіймає свою драбину та пожежники піднімаються прямо до тебе. Пожежники дуже та дуже сміливі. Дякуємо тобі, пожежна машина, що ти до нас завітала. А зараз дітки знову будуть відгадувати і навчатись, якого ж кольору була пожежна машина. Пожежна машина була такого синього кольору чи, може, червоного?
М? Червоного, вірно, дивись. Бачиш, червоного кольору. Так, чудово. У мене залишилось ще дві машини. Давай подивимося, які. А це у мене ще один синій автобус. Автобус синього кольору. Цей автобус дуже великий. Це міжміський автобус, який може їздити між країнами. Так, такий великий. Але може їздити між містами. Так? Диви, який він дуже великий, так? Він якого кольору, як ти думаєш? Може, ось такого білого кольору? М-м. Ні-ні-ні, Катя, він не білого кольору, він, звісно, синього. Дивись, бачиш, як кольори підходять? Це синій колір. Ось така в нас машина синього кольору. Бачиш? Синя машина синього кольору. А як називається ця машина? Давай пригадаємо. Автобус. Автобус. Чудова робота. І тут до нас прямує остання машина. Знову? Ти це чуєш? Це ж швидка медична допомога, так? У швидка медична допомога білого кольору, так? Білого кольору. Але вона має червоні смужки, ти бачиш? Ось вони, так. Але вона білого кольору. Так, ось така пожежна. У, швидка медична допомога. Вона рятує життя, тому обов'язково треба пропускати швидку медичну допомогу. Вона білого кольору, так, а ось тут у нас є які смужки? Червоні. Так, давай роздивимось, якого тільки що була вона кольору. Синього чи білого? Покажеш пальчиком? Ось цього кольору синього, чи може ось такого білого? Білого кольору, чудово! Малюк, ти сьогодні був взагалі таким спритним і так все гарно запам'ятовував. Мені було дуже приємно сьогодні з тобою вивчити кольори, транспорт різний, різних тваринок та навіть рахували з тобою разом кільця. Дякую тобі! Приходь ще до мене на канал. Бувай! Па-па!